Усім привіт, друзі! Сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертий рік, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Канал Життя на КДЗ, друзі. Воно мої курочки повиходили на сонечко. Усі, друзі, у нас плюс чотирнадцять. І сонечко, ну погляньте, яке яскраве, просто яскравуще. На дворі така жара. Я їздила, друзі, до міста, відправляла, по-перше, посилочки вам з томатиками. Друзі, хто ще не замовив мої сортові томатики, будь ласочка, замовляйте. Мій вайбер нуль шістдесят сім сімдесят два нуль п'ять п'ятсот сорок один. Будь ласочка, пишіть, не дзвоніть, пишіть на вайбер і робіть свої замовлення. Я можу вам вислати фото списка, що в мене є наразі, або, якщо бажаєте, можете продивитися трохи нижче, полистайте, там є відео про продаж моїх сортів томатиків. двадцять гривень коштує двадцять насіниночок у пакетику, кожен підписаний. Ну, то отаково, друзі, низькорослі, високорослі, смугасті, чорні, червоні, жовті, рожеві, ну, в общем, і, і на консервацію, і для салатів, і, і, ну, які хочеш, друзі, дуже багато. Ну, на жаль, єдине, друзі, немає, вже немає, друзі, з антоціанами, нічого, зовсім нічого не залишилось. Біля сімдесяти сортів наразі є і два сорти гіркого перцю, черік і надврожайний. Дуже багато у мене ще насіннячко перцю, я багато зібрала, багато продала, але дуже користуються спросом. Друзі, кому цікаво, продивіться самі, як зростають перчики в мене в городі і томатики, це літнє відео, дивіться, будь ласка, листайте, шукайте, дивіться, кому цікаво. То от такого, друзі. В общем, сьогодні жара неймовірна, а я надягла оце теплу шапку, зимню куртку. Друзі, зараз мокра вся, прям, ну дійсно, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже жарко, друзі. Зараз дванадцята година дня, ну це час запису, якраз от недавно включили тривога у нас, каби. Вроді я вже читала, там вроді як каби залітають на Дніпропетровщину, то оце вимкнули тривогу, друзі, у нас. Ну, наразі у Кривому Розі, що у Кривому Розі? Поки що тьфу-тьфу-тьфу, ну, поки тихенько після отих прильотів страшнючих. Е, ну, надіємося, все буде добре і надалі. Наші захисники захистять нас і буде все добре. Низький уклін та велике дякую нашим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий ж дійсно тяжкучий час. І, друзі, всім-всім велике дякую, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь на наш канал, пишете добрі коментарі. Вас дуже люблю, ціную. Дуже-дуже вам велике дякую. Міра!
Міра, собачка моя. Тайсон, Тайсон. Тайсон, друзі, я оце прийшла е, з міста. Тайсон шкоду мені знову створив. Тайсон, хто мені шкоду зробив? Хто шкоду зробив? Хто шкоду? Хто поліз в город опять? Друзі, ось погляньте, що він мені натворив. Коротше, він мені оце тут роздовбав, порвав сітку рабіцу ту довбану, блін. Така фігня, друзі. Хто е, оце користується, я не знаю, навіщо її продають. Це таке чорт зна що. Це, ну, я не знаю, для чого вона. Це від, від вітру вона чи що. Ну, я не розумію. Качество саме не, ну, дуже кончене. Це другого слова я не можу сказати. От якщо в мене савдеповською сіткою перегорожено від сусідів, от, от та сітка, да, та сітка рабіця дійсно класна. А ця, воно дотронувся і порвалося. Воно, бачите, що він натворив, воно чудо моє. <laughs> Банку розбили, тут стояв, в общем, це все поподвигали. Ну, нічого, друзі, це нічого страшного. Зараз приберу та й, та й єдине, що просто дійсно треба щось, щось думати із, із оце забором таким отут. Щось на, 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 надо буде міняти, друзі, бо це, це не діло, ця така сітка, це хтось на щось з боку бантик. Масянчик, котик мій, красивий мій, красивий. Хтось мені писав китайський котик, бо в нього очки, бачите, такі, такі якісь у нього такі, такі наче розтягнуті отакого. То він, друзі, жирний такий. Або, може, дійсно він такий, ну він цікавенький. Це котичок, що в мене приблудився, ж таки на ладошечки в мене був. Погляньте, вже здоровенний. І ось вже, друзі, по такому теплу винесла барончика. Давно його не бачили, просять показати барончика. Він старесенький, він вже весь в болячках, воно. І, і там болячка, і там болячка. Але, бачите, він дуже чистоплотний. Друзі, оце миється, постійно миється, вимивається, вже і шерсточка не така гарна, не такий він пухнастий вже. Ну, все одно. Барончик, барончик, він такий худенький, кісточки вже отут прощупуються. Отак, отак, мій гарненький котичок, старесенький мій зайчик, погріється на сонечко трошки. І підемо до хатки, там буде тепленько. Ой, друзі, ось пона, понаносила, коротше говоря, дров. Це в мене на місяць хватить. Треба брати пилку, електрична пилка в мене, та попиляти та поскладати до сараю, і буде тепленько.
Ех, воно, друзі, торба скупилася. Зараз покажу, що і по яким цінам. Е, кстати, друзі, питали мене, як там ваш кріт. Друзі, все добре. В общем, він у нас так полосою пішов, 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 пішов. Там зіткнувся у сусідський сарай. Не змог пройти, трохи мені там понаривав ямок, але все-таки він якось там пройшов. І я вже аж туди пішла, подивилася, друзі, там у нас далі, ну, десь метрів сто, ну, примерно, примерно, я не буду точно казати, десь метрів сто, і починається така лісопосадка, отаково. Е, то він, коротше, пройшов там по дачам, прям по прямій лінії, і вже туди до лісу доходить. То я надіюся, його ніхто і там не троне, і буде жити собі той кротик у лісі. І нікому він у нас тут нікому шкоди він не зробив. Він від самого початку вулиці, від самого першого дому пройшовся отаково по прямої лінії і, і пішов туди до лісу. І буде жити собі, друзі. Так, ну воно вже отакова, тако у мене в городі, друзі. Вже гірчичка потрохи пропадає, вона вже перегниває. То, скоріше за все, ось день-два я подивлюся, чи не буде дощику, чи не буде снігу, щоб було мені вдобно. Візьму сапку та все, скоріше за все, попересапую. Ну, просто зсапаю, і хай воно вже до весни все перегниє, а потім іменно взиму я, друзі, ніколи не перекопую город. Я іменно весною, коли вже буду перед посадкою помідорів і огірків, я перекопаю, додам добрива і буду висаджувати. І курочкам вже, в принципі, нема що зрізати, вона вже не така, щоб курочки їли. Ну, вона вже така, друзі, ну, ну вже, вже середина січня, скажімо так, що там може з нею бути. Хоча е, заморозки вроді на слідучій неділі у нас десь мінус три, мінус чотири, я там дивилась, мінус два. Ну, це таке вже показувало у нас ще на цю неділю, що пройшла, але у нас не було зовсім заморозків. То, то у нас на Криворіжжі, друзі, ця зима прям, ну, поки що ідеальна. Мені дуже подобається. Я ненавиджу холод, навіть нульова температура для мене це дуже погано, це дуже холодно. І я ненавиджу сніг. Е, мені ліпше б було, як в Африці, оце жаріще постійно, було б дуже класно. Це лічно для мене. А думаю, що дерева і кущі, і наші рослинки, вони попристосовувались до цього клімату. Все воно, все пристосовується. Ми ж пристосувалися до всього, що у нашій країні зараз твориться. Ну, як не крути, а все одно живемо, хоч і війна, хоч і летить щось, хоч і бахкають. Але і в городі працюємо, і на роботу ходимо, і діток люди ростять, і ну, все-все, як, як і було.
То до, до всього всі можуть пристосуватися, я, я так, я так вважаю, друзі. Так, ще в мене питали, чи не проріс в мене часник. Ні, друзі, зараз покажу. От, будь ласка, погляньте, тут в мене замульчований часничок. Я замульчувала горіховим листям. Кожен рік мульчую тільки горіховим листям. Він, воно мені, як мульча, подобається більше за все. Воно дуже довго перепріває, але е, дуже добре для часнику. Я багато дивилась по сусідам, хто не накрив, хто не зробив мульчу часнику, тих попроростало у всіх часник. У мене, погляньте, все добре, все до весни буде як треба. А вже коли буде дійсно тепленько, бо мало лі чого, ще можливі заморозки. У нас буває, що і в лютому хоча б два-три дні, бувало таке і мінус двадцять, і мінус вісімнадцять, хоча для нашого регіону це дуже низька температура, таке буває рідко. Але бувають такі заморозки, і вони, вони б, ну, поморозили б часничок. А так у мене ось все добре, все зростає, і надіємося, надалі все буде зростати, все буде, все буде добре, добре. От такого у мене город наразі тут поближче. Ну, зараз підемо покажу, що я купила, по яким цінам. Так, друзі, по-перше, зайшла в аптеку, в общем, не вийшло в мене лікувати мої нирки лише капельками, е, то купила все-таки без нього ну ніяк. Це профлоксацин, це антибіотик, друзі. Мені е, треба пропити зранку і ввечері по таблетці е, сім днів. То мені якраз дві хватить. Е, сто сорок гривень одна упаковочка, друзі. Це в нашій аптеці. Потім, друзі, зайшла е, на базарі, на центральному міському була, треба було котикам і собачкам таблеточки від глистів. Друзі, я купила празел отакий. Він найдешевший, друзі, десять гривень таблетка, на десять кілограм одна таблеточка. Купила вісім таблеток, мені якраз на всіх котів і на всіх моїх собак буде досталь. Друзі, вони найдешевші, але вони дуже класно допомагають. Дійсно, повірте, друзі, у мене був дванадцять год зоомагазин. Оті всі супернаворочені таблетки, які по двісті гривень одна, тако само, як оце по десять гривень. Тако само. Потім, друзі, зайшла в м'ясну мануфактуру, дуже мало було жиру, друзі, лише два кіла, друзі. Це в мене все, що залишилось, я годувала безхатніх тваринок. Ну, отакий він ось. Погляньте, отакий о. Ось, отакий о жирок. Це трохи воно собачкам дам. О, і котики, на. На, на, на. Це, на, на, Масик, на. Господи, прям конец света оце. Да? Куколки мои, на, на, Мирочка, на, иди сюда, иди сюда, на, на.
На, быстрее, господи. Тайсон, іди сюди. Ти шкоду зробив, но все равно, на, лови. Так, далі, друзі. На центральному міському базарі купила масло для е, пилки. сто сорок гривень, літрова пляшечка. Друзі, це теж саме найдешевше, я ним користувалась. Класне, подобається. Таке саме, як і по триста гривень. Так, ну, зайшла, друзі, верніше йшла е, через переход. Там я у жіночки постійно купую пиріжечки з капустою. Отакі во по двадцять гривень. Я завжди купую, купую на сотню. Ось опять штук. Мені їх хватить. На два дні буду їсти. Друзі, купила отаку фарбу. Хочу такий яскравий, яскраво, такий рижий, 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 яскравий колір. дев'яносто дев'ять гривень. Це я зайшла у магазин «Червоний маркет». Перший раз там скуплялася, друзі, перший раз. Ну, непоганий магазинчик, і ціни непогані. Бо я в одному була, в другому була, не було такого іменно яскравого кольору. А мені хочеться, вже весна, друзі, скоро, мені хочеться такого рижий-рижий, щоб було. Оце отакого хочу. А, це, друзі, я е, е, заточувала на центральному міському е, цьому базарі, е, е, як вона? Е, ой, господі. Коротше, оцю цепку для пили, для електричної пили, п'ятдесят гривень у нас коштує заточити, десять хвилин і заточена. Це я точила там, де, друзі, на центральному міському базарі, там, де продаються електропили. Іменно там. Отам ото вони точать. Далі, для курочок, друзі, закінчується в мене премікс. Це для яйце, яйценоскості, вісімдесят гривень. Не пишіть оцей бред, що премікси це гадость, це щось, ні. О, може оті, що по сорок гривень, по двадцять гривень і гадость. Це на натуральній основі, це дуже класний, дуже класний. Користуюся лише взимку, бо взимку вони поганенько несуться. десять грамів на десять кілограмів сухого корму чи вологого. Дуже вигідно і дуже класно воно діє. Далі, друзі, по вісім дев'яносто подорожчав уже соціальний хліб. Це я в А Т Б купила дві бухан... два буханця. Їх два й залишилося, два й забрала, друзі, бо щось сьогодні е, добре так розторгувалися вони. Е, що я купила ще? А, друзі, карасиків купила. Ні, Масік, це мені. Це мені. Купила два карасика, друзі, але я купую завжди вже чищений. Е, теж подорожчав вже по сімдесят дев'ять за кіло. Отакі. Ну, я два штуки купила. Так. Е, потім, друзі, зайшла в м'ясний магазин, не, у м'ясний павільйон, іменно там, де домашнє м'ясо продається. Купила ще, дуже мені захотілося якогось жирного свинячого м'ясця. Ну, такого прям дуже жирного не було, хоча ні, нормально, жирочка. Я люблю м'ясо. Мені без м'яса нічого не треба. Я не любитель картоплі, там всякого макаронів. Я люблю м'ясо. Без м'яса в мене й життя б не було, навірно. Отакі реберця купила сто вісімдесят гривень за кіло.
Це домашнє м'ясце. І там же купила у жіночки жир свинячий, смалець. Це я зажарку роблю там, куди мені треба. Яєчка можу на ньому пожарити. двадцять гривень такий стаканчик коштує. Мені набагато, мені одної, мені його набагато хватає. На місяць, а той, а той, а той. Хтось мені колись писав в коментарях: Ірочка, ви ж одненька, що ви так багато купуєте? Невже ви сама це все з'їдаєте? А що тут їсти? Ви прикалуєтесь чи що? Ну, ну от що тут їсти? Що оцього реберця? Вони пожаряться. Це я хочу, друзі, відварю рис, люблю рис. Відварю рис, а до нього зроблю, пожарю реберця, зроблю дуже багато соусу. У мене ще там закрито багато, ну, консервувала я цей е, морс з кислих помідорчиків. Я дуже люблю соуси робити з кислих помідорчиків. Оце іменно е, з морса. Кому, кстати, цікаво, полистайте, у мене є відео на каналі, як робити, е, консервувати морс, іменно під е, жестяні кришки. Дуже класна штука. І оце, ну, ну наскільки мені, господі, ну на два дні, я думаю, буде досталь. Що тут його їсти? То, то отакого. В А Т Б не вспіла зайти, хотіла ще бананчиків купити, там щось із фруктів купити, але не встигла зайти. Вже час було до маршрутки. У нас маршрутка, друзі, де я проживаю, раз у півтори години ходить, то ну, чекати ще півтори години я не хотіла. То, в общем, я оце бігом та, та й тікать. Бо за хлібом я заходила ще з самого рання, коли, е, ну, перед тим, як я посилочки відправляла. На, з Нової пошти, з Укрпошти. І, а, і ще яйця ж я віднесла, сто п'ятдесят штук. Я, в мене під замовлення, по сімдесят гривень я зараз продаю, то по, поотдавала, люди прийшли, там ми домовилися, люди прийшли, я поотдавала, гроші позабирала та пішла собі по ділам. То, в общем, друзі, отакого. Все, буду оце закривати, що оце тут Тайсон мені нашкодив. Що мені писали, а може то Міра? Ні, друзі, я вже бачила, що це Тайсон, я знаю, що це е, оце шкода, оця шкода мені робить таку шкоду. Ну, нічого, друзі, це собачки, вони були колись